Тільки почувши назву цього свята, Свято троянд, вже хочеться потрапити на нього, тому що в голові одразу виникає ціла картина подій: літо, троянди, яскраві кольори. Свято троянд або Фестиваль троянд є традиційним святом, що проводиться в Болгарії в Казанлицькій долині, відомій також як Долина троянд. Це свято відзначається щороку в перші вихідні червня та присвячене трояндам, які є важливою частиною болгарської культури та економіки. Одразу попереджаю, що мільйони троянд я таки не побачила, але інші цікаві події відбувались, такі як вибір королеви троянд, фольклорні виступи, паради, костюмовані паради, збір троянд, виставки та ярмарки, де можна побачити та купити продукти з трояндової олії, місцеві ремесла та сувеніри, представлені на ярмарках, що проводяться під час фестивалю. Свято троянд привертає багато туристів з усього світу. Насолодитися красою троянд, взяти участь у культурних заходах та дізнатися більше про виробництво трояндової олії, яке має довгу історію в Болгарії.